Три, два, один. А що ж ти це так? Ну, додавлю, додавлю його.
Гімназисти Назар Тисовський та Нікіта Цвященко під керівництвом свого тренера Бориса Ховряка показують, як відбувалися бої роботів-сумоїстів. Наставник говорить, аби перемогти, учасник мав виштовхнути суперника за межі поля, керуючи роботом дистанційно.
Два, три.
Два роботи стоять на полі в певних позиціях, і по команді судді вони зіштовхуються між собою і виштовхують робота суперника з поля. Якщо, наприклад, два роботи між собою зіштовхнулися і вони не рухаються, оскільки сили в них рівні, то тоді переможець той, хто по закінченню матчу через тридцять секунд від початку буде найближче до центру самого поля.
Готуватися до битви почали на початку червня, розповідає другий тренер Микола Цимбал.
Дуже багато працювали. Протягом останніх буквально тижнів літа вони приходили і займалися по чотири години кожного дня, що дало відповідний результат.
Збирали роботів лише із конструкторів «Лего». Такими були умови змагань, розповідає учень сьомого Г-класу Назар Тисовський. Хлопець здобув перше місце.
Такі, тому що вони... Ми збираємо роботів з таких деталей. Тут у нас шестерні, вісі, балки, рамки і тут маленькі, щоб як конектори.
Назар Тисовський додає, зробити робота непереможним вдалося завдяки правильно підібраним деталям.
Тут кульки правильно розподілені вагу по всьому роботу і давлять на колеса. Коли вони стикаються лоб в лоб, робота сильно трясе, але ці кульки не дають йому сильно трястись і у нього є більше сцеплення з землею.
Ми у... зміцнили конструкцію, що дало змогу зменшити вібрації на самому роботі під час саме схватки, оскільки роботи, коли зіштовхуються, вони пригають. От це, в принципі, ми цей мінус знайшли, виловили його і виправили. І тепер, можливо, саме це стало такою проривною частиною.
Однією із особливостей, яка дозволила здобути перемогу, стали лопаті робота, додає учень десятого класу Нікіта Цвященко. На всеукраїнських боях він здобув друге місце.
Цими лопатями він повинен підцепити противника і винести за поле.
Основні властивості, завдяки яким обидва роботи перемогли, хлопці та тренери тримають у секреті, аби цим не скористалися суперники, додає Борис Ховряк. Про самі ж змагання говорить так.
Коли команди з'їжджаються на ці змагання, вони бачать, які ідеї привозять інші команди, спілкуються між собою, бачать, перевіряють своїх роботів, як вони взаємодіють, яких результатів вони можуть досягнути, які вони помилки допустили під час підготовки до тих чи інших змагань. Навіть от ми готувалися досить довгий час, уже ветерани хлопці, але все одно були помилки, які Проявили себе саме лише на змаганнях, яких не було видно вдома, коли вони тренувалися.
Вже перед самим Новим роком, там, можливо, після Нового року буде відбуватися Черкаський регіональний чемпіонат з робототехніки, де будуть знову зустрічатися різні команди із Черкаської області і будуть, відповідно, ділитися досвідом, змагатися з, ну, з роботів, відповідно, в різних номінаціях. І таким чином вже потрібно зараз розпочинати дітей готувати для того, щоб отримати дійсно якийсь хороший результат.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.